Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні ми з вами дивимося на нову японську ПТ-САУ десятого левела за конструкторське бюро дві тисячі двадцять шостого року Ашигару. В цьому відео поговоримо про її Т Т Х, подивимося на показовий бій, ну і саме головне, відповімо на питання, чи варто витрачати на неї величезну кількість ресурсів. Ну і бонусом в цьому відео також розіграємо набір з двадцяти п'яти китайських коробочок. Що для цього треба буде зробити, скажу під час відео, тому слухайте уважно і давайте починати. Отже, перше, що кидається в очі, коли дивишся на цю ПТ-САУ, це те, що вона є майже повним клоном британського середнього танку прокачуємо концепт п'ять. Ну і відповідно, очевидно, з усіма витікаючими. Перше, в цього танку абсолютно немає броні, він доволі високий, доволі широкий, тому попасти по ньому достатньо легко і, відповідно, це одразу такий великий мінус до вашої виживаємості. Плюс зовнішній вигляд абсолютно, як на мене, непримітний, не цікавий. Звісно, там буде три де стиль, я ось зараз на монтажі його вставлю, але нічого видатного там теж, як на мене, немає, тому по зовнішньому вигляду, ну, м'яко кажучи, танку задовільну оцінку я поставити не можу. Далі, що стосується обладнання, я ввожу основний базовий набір обладнання, це в нас жовта турбіна, там Т два або Т три рівня. Чому? Тому що це в нас ПТ-САУ, стабілізатор сюди не ставиться, відповідно, щоб покращити одночасно і динаміку, і стабілізацію, обираємо жовту турбіну. Досилач, ну це абсолютно база для будь-якого танку. І далі я сюди поставив бондову малошумку, ви можете поставити, в принципі, трофейну, з цим ніяких проблем немає. І, відповідно, коли ви вкачаєте другий варіант обладнання, а саме коли ви вкачаєте польову модернізацію, то тут можете, не знаю, будь-що ставити. Якщо вам подобається грати більш агресивно, то замість малошумки можете поставити з загартуванням, я, напевно, так і зроблю. Якщо вам подобається більш якісний комфорт стрільби, то ставите вентиляцію. Якщо вам подобається, не знаю, світити, то ставите оптику. Тут підбираєте під свій геймплей, ПТшка, в принципі, це дозволяє. Далі, що стосується перків екіпажу, я швиденько їх проклацаю для того, щоб новачки або ті гравці, які тільки-тільки повернулися в гру, могли звернути на це увагу та поставити так само, як в мене. Е, також покажу швиденько польову модернізацію. Я тут поставив ліву, ліву, праву, ліву і все. Е, відповідно, в принципі, тут можна погратися, ви можете знову ж таки під свій геймплей обирати, але в цілому, в принципі, можете ставити базово, як в мене, повірте мені, е, воно релевантне, працювати буде і покращить ваші Т Т Х. Далі, давайте швиденько подивимося на його броню. Чому? Тому що е, ми знаємо, що це ПТшка картону, очевидно, але давайте просто подивимося, куди, наприклад, в лоб корпуса можна пробити, ну, так званим хеш-фугасом на десятому рівні, який там стандартно має бронепробиття приблизно там сто п'ять міліметрів. І, як ми бачимо, середня лобова деталь у нас має наведену броню в районі там сімдесят міліметрів, тому, очевидно, пробиватися буде на виліт. Нижня лобова деталь взагалі сорок міліметрів, тобто наведена броня хоч там теж сімдесят один, але, ну, очевидно, теж буде пробиватися. В Л Д нібито розташована під непоганим кутом, але е, тут всього лиш тридцять міліметрів, і, очевидно, навіть і по правилу трьох калібрів сюди буде абсолютно все залітати, і фугаси майже будь-які сюди будуть залітати від гібрів, від леопардів, від центуріонів і так далі. Тому е, корпус абсолютно повністю картонний, пробивається на виліт фугасами, користуйтеся цим.
Башня. Тут все, ну, проти фугасів непогано, цілих сто п'ятдесят — сто тридцять міліметрів, ого, нічого собі. Але, очевидно, якщо не стріляти по ній фугасами або реальними хеш-фугасами, да, там, типу бабахи, то швяркнуть в цю башню можна абсолютно без проблем, будь-яким типом снарядів, головне, там фугасами звичайними сюди особливо не стріляємо. Далі, що стосується бортової броні, то тут все ще гірше, тридцятиміліметровий корпус, сорокаміліметрова башня. Ну, по-перше, любий сплеш від арти – це втрата величезної кількості ХП. По-друге, любий фугас абсолютно це втрата величезної кількості ХП. Ну і особливо привіт від Аресів. Представляєте, що вони вам з вами будуть робити своїми фугасами по цьому здоровенному, так би мовити, куску металу. Я думаю, що пояснювати не треба. От, тому з Т Т Х першочергово розібралися. Зараз ми з вами переносимося в показовий бій, в якому, який мені вдалося награти на цій ПТ-САУ. Ну і відповідно там поговоримо про всі інші її Т Т Х. Рушаємо. Отже, друзі, переносимося з вами в показовий бій, який мені вдалося награти на цій ПТ-САУ. Як ви бачите, карта в нас загублене місто. Відповідно, сетап танки десятого та одинадцятого левела. І тут можна сказати невеличкий такий ліричний відступ про обладнання на цю ПТшку, як я казав в ангарі, що на мапи такого закритого типу, як Затеряний город або Берлін, Хіммельсдорф, Монастир, замість малошумки можна, в принципі, без особливих проблем ставити сюди загартування, особливо, якщо ви любите грати так званим другим номером. Тому не забувайте про правильний вибір обладнання, не будьте екстрімер, не лініться, бо я просто не поставив другу збірку, але тим не менше це було б точно не лишнє. Далі, давайте дивитися на всі інші Т Т Х, які ми не встигли розібрати в ангарі. І перше, що кидається в очі, це, ну, динаміка цієї ПТшки, тому що, як ми вже з вами розібралися, бронювання в цього танку абсолютно немає. І, здавалось би, якщо бронювання немає, то має бути хороша динаміка. Але ні, немає тут хорошої динаміки, тому що, як ви бачите, танк єлі-єлі в нас їде. Щоб ви розуміли, тут питома потужність, в принципі, класна, двадцять шість коняк на тонну, але при цьому всьому максимальна швидкість вперед з турбіною складає всього лише сорок шість кілометрів на годину. І жопой також всього лиш двадцять чотири. Чому я говорю всього лиш? Тому що е, багато колісних танків в нашій грі мають хорошу швидкість е, назад. Наприклад, той же самий е, концепт п'ять, який є прямим побратимом, да, цієї ПТшки, бо він, в принципі, виглядає так само, тільки з іншою гарматою, він має швидкість жопою з турбіни тридцять п'ять кілометрів на годину. А вперед він їде сімдесят на цілих двадцять чотири кілометри швидше, ніж ця параша. Я просто вибачаюсь, чому ця хрень вообще не їде. Окей, далі. Гармата. Тут в нас є, напевно, один великий плюс, за який ця ПТ-САУ розплачується абсолютно всіма іншими своїми Т Т Х, це нереальний Д П М. Да, дійсно, як ви бачите, перезарядка в нас тут це чуть більше п'яти секунд, на альфу триста дев'яносто, це спойлер такий, да? І при цьому всьому Д П М складає в нас, ну, в районі чотирьох з половиною тисяч одиниць, звісно, в залежності від того, який ви там допайок поставите, чи поставите ви його взагалі, там досил, якого у вас кольору буде і так далі. Д П М, очевидно, рекордний, класний, але з іншого боку, ну, кого ти цим здивуєш у дві тисячі двадцять шостому році? Я думаю, що, ну, очевидно, нікого. Ну і давайте подивимося на снарядики.
Як ви бачите, в мене основні снаряди — це підколи. Чому? Тому що вони, ну, значно більше пробивають, чим бронебійні снаряди, триста тридцять два міліметри, плюс в них значно вища швидкість польоту снаряду, тисяча п'ятсот метрів в секунду. Е, і, відповідно, <clears throat> Альфа Страйк у нас тут триста дев'яносто. Е, знову ж таки, порівнюючи з концептом п'ятим, в якого Альфа Страйк цілих чотириста шістдесят одиниць, е, ну, тут, м'яко кажучи, з порівняння на нашу користь. Е, більше того, ну, оцей Д П М в чотири з половиною тисячі одиниць, я впевнений, що звичайний гравець, ну, він, м'яко кажучи, не завжди реалізує, тому що це треба зближатись з супротивниками. Це треба грати, так би мовити, оцим, знаєте, другим номером на підсося, от як я граю зараз я. І звичайні гравці, ну, м'яко кажучи, цього не полюбляють. Вони зазвичай там стоять в якихось там кущах, на баски і стріляють там, як правило, раз в десять секунд, навіть з хорошим Д П М. І, як на мене, в такому сценарії концепт п'ять буде розкриватися значно краще, тому що, е, там просто вищий альфа-страйк з пострілу, і, відповідно, середній гравець звичайний буде настрілювати за рахунок цього значно більше шкоди, чим на цьому танку. Тому що, ну, це я тут, да, щось якісь там маневри совершаю, пушу Мауса, там щас буду пушить місто, в цьому бою не втрачу жодної секунди, тому що я сосист на голді, вот это все, і танки — це моя робота, я блогер, да? Я в цій грі трошечки понімаю, розбираюсь. А якщо людина просто прийшла з роботи, хоче відпочити, да, і пограти на снайперському танку, ні про що не думаючи, то вкладати в цю парашу кучу ресурсів з альфу триста дев'яносто? Oh my God, это какой-то крінж. Далі, тепер перейдемо до механіки охолодження гармати. Звісно, з кружочком, коли він нуль двадцять два, е, ПТшка стріляє реально точно. Це приємно і, звісно, коли гармата охолоджена, тут питань немає. Проте, вона охолоджується цілих одинадцять секунд, Карл. Е, по-друге, без цього охолодження, нібито точність у нас нуль три, але повірте мені, і в цьому бою ви зараз прямо зараз це буквально скоро побачите, ну вона не те, щоб супер точна. Звісно, не сказати, що вона прям там якась супер касарила, і це там, не знаю, не якийсь там об'єкт чотириста тридцять У, але, ну, сказати те, що вона потрапляє кожним пострілом, ну, м'яко кажучи, буде неправдою. Е, далі, е, що стосується, е, маскування, це теж важливий параметр для такого типу танків, то тут все непогано, сорок дев'ять відсотків, це з боновою малошумкою, в принципі, ніяких проблем немає, але, е, порівнюючи навіть з тою ж самою ДВБшкою, да, там можна зробити більше п'ятдесят відсотків маскування з боновою малошумкою та інструкцією на малошум. Е, тут так зробити не можна, при тому, що в Д В Б в нас альфа вісімсот, а тут триста дев'яносто. Привіт. Е, як вам стрільба, друзі? Хочу вас спитати по хіршкаферу. Не розігрів гармату, не попав, при тому, що хіршкафер — це здоровенний танк. Я розумію, що, каже, стріляє на п'ятсот метрів, але це говно не попадає. Як ви бачили, в мене аж руки затряслись в цьому моменті, тому що якщо цей танк не попадає, то що він ще може? Бо він не їде, не стріляє, броні в нього є, немає. Е, ось, ну маскування, да, маскування є, розібрались. Далі, огляд <clears throat> непоганий, чотириста тридцять сім метрів, як для П Т САУ, звісно, але, ну, якщо казати, знову ж таки, порівнювати з концептом п'ять, в якого в базі чотириста двадцять метрів, е, Ну, тут, м'яко кажучи, порівняння не на нашу користь, я думаю, ви, очевидно, це розумієте. От, тому, да, підводячи підсумок по цій машині, що можу сказати? А, ну, як на мене, ця мразь є, ну, напевно, найгіршим представником за увесь час конструкторського бюро. Чому? Тому що, ну, при повному порівнянні з тим ж самим концептом п'ять він програє британцю в абсолютно в усьому, а, крім Д П М. Да, Д П М в нього шалений. В британця три тисячі, чуть тут чотири п'ятсот, але я ще раз повторююсь, цей Д П М для більшості гравців буде абсолютно нереалізуємий. І навіть якщо ви граєте, наприклад, просто добре, да, ви там зелений гравець, бірюзовий гравець, ви цей Д П М реалізуєте, ну, в кращому випадку в чотирьох боях з десяти. А в інших боях вам треба буде стояти в кущах і стріляти оце так, як я пукав цього гриля, по одній тичці. І краще, щоб ви це робили з альфою чотириста шістдесят, чим з альфою триста дев'яносто. Ну і саме головне, дивимося на цей танк. Це ж величезна ще кіпа ресурсів. Або мільйон вільного досвіду, або якщо у вас його немає, то ви маєте віддати кучу бонів, кучу кредитів, кучу голди. За що? За оце? Come on, я би цього не робив. Ну, це реально, без приколів, чиста кормежка з лопати. Ну, по-інакшому я це описати не можу, тому що танк максимально всратий. три D-стиль абсолютно звичайний. Да, тут будуть всі з номерами. Блін, круто, класно. Но в усьому іншому танк максимально, максимально паршивий. І я би його ні в якому разі не брав. Особливо, зважаючи на те, що зараз у нас в рандомі мета Аресов, і Арес, вот этот танк, буде розкладати на атоми за лічені секунди. Я думаю, з цим розібрались. А тепер, друзі, розіграш. Що для цього треба зробити? Значить, перше, поставити цьому відео лайк, <laughs> по-друге, підписатися на цей канал і далі перейти в опис до цього відео. Там є посилання на мій телеграм-канал, на нього ми теж підписуємося, шукаємо пост за чотирнадцяте лютого, я зараз виведу його на екран, і натискаємо одну кнопочку «Прийняти участь». Ми розіграємо один набор з двадцяти п'яти китайських коробок, результати будуть в суботу двадцять першого числа. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на Т Г, не забувайте ділитись коментарями, що ви думаєте про цю ПТ-САУ. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе!